Пасічник Наталія Іванівна, директор Носівської загальноосвітньої школи номер два. Терещенко Любов Іванівна, вчитель математики Носівської загальноосвітньої школи номер чотири. Буняк Любов Павлівна, вчитель історії Бринської загальноосвітньої школи. Мариненко Ніна Григорівна, вчитель української мови та літератури Плосківського навчально-виробничого комбінату, виховного комбінату. Лавреха Любов Васильівна, вчитель початкових класів Коломійцівської загальноосвітньої школи. Козел Валентина Тимофіївна, вчитель Степово-Хутірської загальноосвітньої школи. Гапей Наталія Миколаївна, вчитель початкових класів Червонопартизанської загальноосвітньої школи номер один. Ткаченко Надія Васильівна, дільничний терапевт Носівської центральної районної лікарні. Карнаух Валентина Костянтинівна, бухгалтер Носівської центральної районної лікарні. Савченко Марія Іванівна, завідуюча фельдшерсько-акушерським пунктом село Лихачів. Веременко Валентина Іванівна, завідуюча фельдшерським пунктом села Калинівка. Овчаренко Валентина Михайлівна, медична сестра Макіївської лікарні. Страшок Валентина Григорівна, фельдшер, фельдшер Держанівської амбулаторії. Суд Надія Іванівна, лікар-стоматолог Червонопартизанської лікарні.
Бондаренко Людмила Федорівна, лікар-терапевт Рівчак Степанівської сільської клінічної лікарні. Штанько Олена Миколаївна, оператор котельні номер один комунального підприємства Носівські теплові мережі. Пархоменко Надія Михайлівна, Ганнівський сільський голова. І Тищенко Тамара Олександрівна, Іржавецький сільський голова. Гузій Катерина Миколаївна, Козарівський сільський голова. Вітаю, колеги, вас. Ковбаса Ніна Олексіївна, Лихачівський сільський голова. Кунтиш Людмила Іванівна, Мринський сільський голова. Та гуртичком йдіть Шиян Ольга Михайлівна, секретар Мринської сільської ради. Сокол Валентина Миколаївна, бухгалтер Іржавецької сільської ради. Кагак Світлана Григорівна, бухгалтер Плосківської сільської ради. Бойко Ганна Володимирівна, багатодітна мати з Носівки. Груденко Марина Миколаївна, багатодітна мати з села Степові Хутори. Трухан Тетяна Миколаївна, багатодітна мати села Держанівка. Домашенко Віра Анатоліївна, багатодітна мати місто Носівка. Жембас Лілія Станіславівна, багатодітна мати місто Носівка. Колош Людмила Степанівна, багатодітна мати, Носівка.
Назаренко Наталія Михайлівна, багатодітна мати, село Кіровка. Федяєва Людмила Іванівна, багатодітна мати, місто Носівка. Мазур Єфросинія Павлівна, опікун, місто Носівки. Боженко Любов Степанівна, опікун, місто Носівка. Нема Люби. Карнаух Ніна Іванівна, опікун, село Дослідне. Бурлак Наталія Олексіївна, опікун, місто Носівка. Власова Жанна Зінов'ївна, опікун, місто Носівка. Мольченко Антоніна Федорівна, опікун, місто Носівка. Кириленко Валентина Петрівна, опікун, місто Носівка. Шелест Світлана Анатоліївна, опікун, місто Носівка. Івашко Любов Григорівна, опікун, місто Носівка. Горбаток Світлана Михайлівна, опікун, село Лихачів. Кізенко Людмила Васильівна, головний спеціаліст організаційно-кадрової роботи апарату райдержадміністрації. Драган Тетяна Дмитрівна, начальник загального відділу, заступник керівника апарату райдержадміністрації. Горбатенко Олена Степанівна, заступник директора гімназії. Ну тож,